Поради, е, які є сигнали, що відносини треба закінчувати. Вообще, перша і база, якщо ти раз розійшовся вже, ти розійдешся другий, ти поняв? Це я свого, вообще, свого досвіду кажу. Я і, ну, сімсот раз рохо- розходився, сходився, в итоге все одно все пішло в пізду. Того, що, ну, і, як- і що то якісь обіди, і що то таке, во, все в- о, залишається вдвох, ти поняв. Друга хуйня, якщо тебе людина починає душити за то, від чого ти щасливий. Якщо т- душать за те, що ти любиш, наприклад, не знаю, ж, е, з- вообще за любу хуйню, що ти там один раз доту граєш, наприклад, в день, та нахуй доту вообще. Ти пішов з другом погулять, або десь на, на, на день народження ти поїхав. Через півчаса дзвонять і кажуть, що ти гандон вообще. Є моментик. Ти від того щасливий, ти поняв? А в итоге їбашить. Це я не свого досвіду в цілому говорю. Це просто я, я просто знаю, що таке часто трапляється, і люди трохи путають о, е, відносини в цілому. Відносини — це дві людини, які можуть бути разом і кайфувати разом. Ви поняли? Якщо вона, наприклад, кайфує від того, що з подружкою сидить, п'є чай, то старичок, не, не базар нахуй нічого. Хай буде бал, вообще, хай балдежничає сидить. Ви поняли? Якщо там, не знаю, ти раз сядеш доту, погра... даже, ну, блядь, ну ти отак, тобі так нравиться, ти приходиш і їй время уділив, але сідаєш щось пограти, тебе їбуть, або кесочку якусь, або просто ти з типами сідаєш в Діскорді попиздіти, тебе їбуть, це теж хуйня, старий. Ти поняв? Ц- І якщо прямо біж... Коротше, ви поняли, блядь, викупайте, дві людини, які отак сходяться, і ви пара, кайфуйте разом від всього, що происходить. Не їбіть за то, від чого люди щасливі. Це саме, напевно, головний фактор, що люди розходяться, бо це хуйня. Ви поняли? Балті... Балдійте із повагою дру- один до одного, нахуй.